Друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. Сьогодні буде насичене відео. Покрутимо з вами розіграш на Ka-Ri, адже цього танчика в мене немає. Хотілося б його дістати, але не за всі гроші, звісно. Також прилетіла в магазин спеціальна пропозиція на три лототрона. Відкриємо, подивимося, що в цих лототронах стільки місяців після. От. Також відкриємо декілька контейнерів на Еріха, бо хотів би забрати все ж таки собі цього танчика. І також на складі маю невелику кількість ресурсів, можливо, їх також відкриємо і подивимося. Так, добігаю вже, до речі, до кінця ця подія на YouTube. Буду мати фон профілю і аватарку. Як забрати два дня преміум аккаунт, два місяця YouTube преміуму, потрібно розбиратися, але в мене і так є YouTube преміум. Так, давайте розпочнемо з самого, як на мене, цікавого, ну, для мене, це Type п'ять Ka-Ri. Дуже дорогий розіграш, дуже в ньому специфічні нагороди, тут немає ні відпадів, ні мегаконтейнерів, є тільки оці пісочні непотріб. Ну, тобто, загалом нагороди такі собі. Але нас цікавить в основну свою чергу це головна нагорода, а саме ПТшечка восьмого рівня, доволі ще нова і ексклюзивна в певній мірі. От, хотілося б її забрати за якийсь розумний прайс. До речі, вже дивлюся, в розіграші почали ставити по одному пісочному контейнеру, що просто смішно. Добре, хоча б з нього падає сертифікат, до речі. Можливо, підняли шанси. П З тридцять вісім H, я не знаю, ні що це за танк, ні скільки він вартує. Е, сімсот п'ятдесят золота, до речі. Получається, получився дуже прибутковий е, прокрут. Кумедно, кумедно получилося з пісочними контейнерами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу цього розіграшу, чи крутили його, та чи забрали основну нагороду. Буде цікаво почитати. Також, друзі, нагадую вам, поки ми робимо ці всі прокрути, про те, що зараз у нас триває розіграш на бойову перепустку. Він триває в групі в телеграм-каналі. Посилання на неї є в описі під відео. Тому долучайтеся і приймайте розіграш. Також ще одну бойову перепусточку розіграємо з вами, як завжди, на на стрімі, на етері. Так, тим часом ми вже робимо п'ятий прокрут, так, чи четвертий. Трішки заговорився, відволікся. Нічого цікавого наразі не було і зараз також немає. І таким чином, ми все ще в плюсі, так? Так, ми все ще в плюсі. <laughs> Отак от пісочний контейнер дозволив зробити декілька прокрутів безкоштовно, фактично. Це виходить доволі цікаво. Е, ну, хотілося б, звісно, забрати танчик. До речі, дуже цікаво, що поставили сюди ще й контейнери на Ka-Ri, і це прям, ну, мега, не знаю, мега іронія, типу, від ВГ. От. Так, дуже довго воно крутиться. Є перший контейнер. В принципі, я готовий отримати звідси танчика і піти далі. Тому давай, п'ять нагород, є великий шанс. Талісман. А скільки в мене загалом талісманів? Боже, перший. Ясно.
А був шанс, був шанс, що зараз ми з цим розіграшем розпрощаємося, і танчик мені дістався би безкоштовно. Оце би було е, дуже файно. Я би був щасливий і довольний. Так. <clears throat> Вартість зростає не значимо, але тут і велика кількість прокрутів, тому загальна вартість все рівно просто вражає. Вважа... Я думаю, ну, не знаю, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи коштує цей танк там двадцять, скільки, двадцять п'ять тисяч золота, здається, виходить весь розіграш. Це, як на мене, ну, задорого, відверто задорого. Хоч би, хоч би дійсності підігріли е, якусь інтригу тим, щоб тут були ще якісь цікаві контейнери, навіть ті ж самі чорні скриньки. От, ну, як то кажуть, як зробити людям добре? Зробити погано, а потім вернути, як було колись. Жалілися на те, що там чорні скриньки е, і мегаконтейнери, які нічого не дають. ВГ нас почуло, забрало і то. Замінило на, ну, такий собі, ну, та не потріб, це просто інтерфейсні картинки, типу, вони за собою нічого не несуть. Забираємо ми ще один контейнер з пісочницею, тобто всього три запхали, розумієте? Раніше пхали там по п'ятнадцять, п'ять по три. Зараз, зараз навіть і то вони вважають, що занадто круто для гравців. Тобто сама цінність золота, як на мене, трішечки обесцінюється. Ну, в самій грі, звісно, не е, у форматі, якщо ти маєш її купити за реали, да, за фіати. Так, тим часом, тим часом шість тисяч мінусом на, на ніщо, друзі. Просто на ніщо. Підтримайте вподобайденом е, та коментарем, бо, бо дорого, дорого, дорого. Три збери їх усіх. Добре, хоч то. Але танки, чи будуть тут танки? Ми забираємо тисячу гарантовано, тобто вдалося трішечки покрити збитки. Давайте будемо називати речі своїми іменами. Чотири нагороди, це значить точно танка немає. І тут, ну давав, давав би вже танк. Дає танчик, п'ятдесят дев'ятий патон. Саме цікаве, у мене цього танка немає. Забираємо. Тільки от, тільки, тільки от сказав, що не дає танки. І на, будь ласка, танк, танк восьмого рівня, колекційний, та ще й е, поповнює мою колекцію. Добре. Будемо вважати, що я за шість тисяч купив танчик, якого в мене не було. Ну, вже, в принципі, доволі і непогано. До речі, напишіть, Паттон як грається, <laughs> я не знаю. Я щось е, пройшов мимо цього танка. Якось. Тільки що ми купили за тисячу двісті шістдесят дві, причому якась така дивна кількість золота, е, сто тисяч кредитів. Ось це, я розумію, справді е, курс обміну. Контейнер на Type п'ять Ka-Ri. Давай нам танчика, і ми будемо рухатися далі. п'ять нагород. Да, там талісман. п'ять тисяч золота.
Так, а зараз я вже починаю бути, ну, умовно в плюсі на даний момент. Адже я вибив новий танчик, забрав п'ять тисяч золота. Ну, скажімо так, є певні якісь поворотні сюжетні лінії в цьому відкритті. Анімований аватар Неонова Рись. Добре, забираємо її за півтори тисячі золота. Треба буде з ним хоча б трішечки поїздити, хоча б день покататися. Ще один Type п'ять Ka-Ri. Ну давай, давай, давай танк. п'ять нагород, двісті золота. Чесно, коли талісман був третім, я вже щиро хотів вірити, що п'ятим буде танк. А фактично ми отримали двісті золота. М-м, таке собі, дуже таке собі. Тобто шансів уже не залишилось на те, що ми цей танчик отримаємо малою кров'ю, а прийдеться, каже Борода, крутити тобі цю всю історію до кінця. Радує тільки тих п'ять тисяч золота, які випали, а також паттон, якого в мене не було. Але це все рівно дорого. Хоча б не з останнього прокрута, якщо б вдалося забрати, то хоч би, ну, ото би було файно. Чотири нагороди, значить, нічого. Нам би знов побачити одну нагороду, а в ідеалі, щоб там була колекцієчка. Ну, це я, можливо, вже трошечки зажрався, звісно. Але збери їх усіх можуть. Можуть, але не в цей раз. Добре, давайте я так чисто для себе гляну. Чотири прокрути. Ну, це ми вже докручуємо однозначно. Причому, що якщо випаде перед останнім, то камуфляжик би також, здавалось би, було би розумно забрати. Контейнер із камуфляжем для П Т САУ. Це жарт. Типу, я випив камуфляж на П Т САУ? На звіробій? Він в мене є. О, боже, ВГ, ви таке дно, здається, пробиваєте просто. Друге дно хіба що в подарок. Ну так, як, так як і казалося, це буде гарантована нагорода. А значить, дуже і дуже дорого. Спасло це все тільки танчик та п'ять тисяч золота. І навіть якщо мені зараз впаде не з останнього прокрутика, то що? Ми з вами все рівно прокрутимо всі. Ще одну тисячу золота забираємо. Добре. Чому? Тому що нам є сенс е, забрати цей камуфляж. Крутити. Ну, цікаво чисто, просто що дасть. На... <laughs> Прям все рівно дає камуфляж, каже, і до кінця ти маєш докрутити, щоб отримати свій Type п'ять Ka-Ri. За шістнадцять тисяч золота обійшовся мені цей танчик. Ну, давайте віднімемо з вами п'ять тисяч за те, що мені випав восьмий рівень. Не буду віднімати дві тисячі п'ятсот, бо танка в мене не було. Справедливо буде відняти п'ять тисяч. Ітого одинадцять тисяч золота. Ну, якщо дивитися під таким кутом, то не все так критично і не все так погано. Швиденько споряджу його Камуфляжиком, якщо знайду, звісно. Де він є? Де? А, боже, це ж восьмого рівня, чекайте. А, це ще одна вісімка. Ммм, щось я, щось я на тих всіх емоціях і забув про це. Ну, йоханий бабай. Ну, то, коротше, дві нові вісімки ми дістали. Напишіть, як вам розіграш, і чи це якийсь гарний результат, чи, чи ви би не упорювались так, буде цікаво. Так, добре. Встановили. Наразі його залишаємо тут. І спробуємо нашу удачу в Еріху. Оновилася тут ця трішечки пропозиція. Можна придбати три контейнери. І я такий маю надію. А чого за п'ять? три за п'ять? Я щось думав три за три, якщо чесно. Десь я накосячив. Чотири нагороди, значить, нічого. Добре. Ну, не добре, звісно. На стрімі з вами відкривали, там був грандіозний, нам випадав, от хоча б грандіозний, якось це би діло все спас. Так, ну давайте. Вже просто купа контейнерів було відкрита на цей танк. Тисяча золота. Ну, так собі. Вартість одного контейнера суттєво дорожча. І нічого. Просто, ну скільки можна? Типу, вони оцінили цей танк просто також щось нереальне. Це не смішно. Пробую, пробую забрати. Напишіть, чи це розумно взагалі так робити, як роблю це я. І причому я його все рівно не факт, що отримаю зараз. Це просто, це просто дуже кумедно. Чотири. Три залишилося. Ну, шанси є. П'ять нагород. Ну що там? Десяточка. Десяточка. І що сказати? Але потрібен танк. Я думаю, всі розуміють це. І ВГ також. Але не дає. Але загалом з цих контейнерів падуть і грандіозні, і золото, і танк. Ні, двісті золота. Добре, будемо вважати, що ми просто, просто покрутили, ну, пішли в невеличкий мінус задля того, щоб отримати шанс, типу, получити танк. Можливо, лототрони, можливо, лототрони якось цю всю ситуацію зможуть спасти. Діамантова куля, наприклад. От хотілося б. До речі, цікаво, коли була ця подія, чи дісталася хоч комусь з вас, чи з ваших знайомих діамантова куля? От в дійсності цікаво, просто щиро, відверто цікаво. Бо, якщо чесно, я таких людей не знаю. Нам впали, здається, абсолютно дефолтні кулі. Е, так, двісті п'ятдесят. Тут сімсот п'ятдесят, значить, трішечки нам десь пощастило. І двісті п'ятдесят.
дев'яносто дев'ять сімсот. Ну, отак от. Треба добити це все діло до ста. А добити ми з вами можемо. Бачите, в мене тут є велика кількість контейнерів. Добити пропоную це. Як варіант можна чорними скриньками або мегаконтейнерами. Давайте попробуємо мегаконтами. Подивимося, що зараз в них. Останнім часом мегаконтейнери, ну, давали. Давали дроп. Не систематично, не регулярно, але він там був. Докрутимо до гарантованого. триста золота. Я би хотів побачити щось файне. Танк, як варіант. двісті п'ятдесят золота і містик першого рівня. Давай, і гарантом. Давай, щоб було чотири тисячі хоча б. тисяча триста п'ятдесят. Ну так, так, не зовсім те, що хотілося насправді. Зараз будемо рухатися далі. Раз нам впав містик, давайте відкриємо також тоді декілька містичних контейнерів. Можливо, вони хочуть щось цікаве мені показати. Вільний досвід, наприклад. Ще вільний досвід. Ви забагувалися? Давайте якось я вам допоможу. Не робіть цього. Давайте якісь гарні нагороди, будь ласка. Як мінімум містичний сертифікат, як максимум сто тисяч золота. Тисяч, не просто сто золота. Бустери золота. Ну, дає майже то, що я прошу. Тільки трішечки не те. чотири тисячі вільного. Останній, крайній відкриваємо. І він також мені каже ні. Е, в принципі, ВГшечка сьогодні мене так гарно взяла, обняла, перевернула, потрусила. І, здається, гарно з мене і багато витрусила. Напишіть свою думку в коментарях з приводу відкриття. Я все ж таки отримав е, бажаний танчик, отримав танчик, про який навіть не думав, тобто я просто знав, що в мене його, здається, немає. Отримали певну кількість золота, тобто, з одної сторони, відкриття було доволі насичене. З другої сторони, пишіть в коментарях, буде цікаво почути ваш фідбек. Друзі, з вами був, як завжди, Борода. Всіх обняв, припідняв, вам щастя, здоров'я, много еліта і до зустрічі!